Пацани, треба якось Градус Єресі повисити.
Бурбур дура бісить.
Ай, да, вона забурбурила.
Бурбур дура мудацька.
Ну, ГГ точно.
Дура. Господи, який я шизоїд.
Ми не встигаємо.
Це понятно. Уранчик, я тут цей, лякаюся своєї шизофренії, не треба тут перебивати мене, будь ласочка. Я цей, скажу одне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ладно, це вже погано.
Нормальний хуй.
Йоу,
Ти розпробував, да?
Вони розпробували мій.
А.
Аж два, блядь.
Так, почекай. Почекай, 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 почекай. У мене питання до твоєї фізіології, знаєш.
Спитай двох мініганів моїх.
Ага. Ага, тобто ти їх називаєш. Ага. Так вони вроді би не маленькі. Be patient, I have autism, як на оцих кепочках.
Блядь.
<laughs> Що?
Я тобі спеціально коли-небудь куплю і відправлю.
Де моє цей заслужене гачі?
<laughs> Де твоє заслужене гачі?
Ну, танкове гачі.
Танкове гачі?
Да.
Да.
Що? Ти хочеш в танки пограти?
Ні, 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 ні. Ми під кінець просто зібралися. Ічі, ні, сан. Ладно. Право.
А що, пацани, ви там наверх залізли, типа вас хиляти будуть?
Хиляти як, да.
Деда, спускайся.
Як какати, да.
На. Диви, хиляю. Пацани, треба якось Градус Єресі повисити.
Денчик, ти вже тут.
Скажи, що ти натурал.
Ауч.
Ну це брехня.
Сука, бутилка. Пляшка на мені.
Пляшка у тобі теж. І ще ти під ультою моєю, так що давайте ще катку, а
Я не хочу, щоб ти мене лічив, Деня.
<laughs> Тобі повезло, я ніколи не навчався на лікаря.
Пригають, блядь, навколо мене.
Ебать, це, блядь, ти просто вместо клізми бутилку <laughs> хуяриш.
Уф.
За Люсіо на сходи ніколи, це всегда байт на скид.
Срані ріпери ці,
На спід?
Я зайнятий.
А на Генджі?
Харе, я не можу відповідати.
Це тільки я по такому говні.
Маму надо берегти.
Ну, блін, іди сам танч тоді, блін.
<laughs>
Сука, пухай.
Я танчу, да.
Я на хілері.
Це чисто чувак дзвонить з фронта: «Мама, я танчу, я зайнятий».
Да-да-да.
Ребром, да?
У нього всегда є щось вкусненьке.
Романтичний вечір.
Іди в жопу, де.
Да,
Що таке? На колінка хочу?
Так, буквально.
Я хочу, да.
Іди в жопу, Денчик. Ти не кицька.
Я універсальний, я і хілер, і дамагер, і танк.
І підор.
Діда, ти.
Може, ти підар.
<laughs> Уранчик часто такі в кущики.
Я ховаюся.
Так, ангела немає в них, так що супер.
Який Ганзер, Генджі, блядь.
Ангела!
Який Ганзер, блядь.
Ангела він каже, блядь,
Мерсі!
Він про Генджі.
Мерсі, блін, там немає.
Ангела.
Мерсі.
Що за хвилинка мутизму?
Та, знаєш, цей бабуна.
Блядь, дебіл зверху.
Ой. Зазвичай оці діалоги тупого з глухим це у цього. Господі, у бороди виходять.
О, блядь,
Но тут ні, що ти вирішив Денчик закосплеїти, блін.
В'їбало прилетіло.
Що це я? Що це я щось таки побіг за вами?
За мною, за бабуном, да?
Знаєш, я щось включив режим бабуна.
Та да, буває таке. Глянь на це гівно.
Братику, ну ти й уродець.
Огидно. Це піздець як огидно.
Ой, хорошо, ой, хорошо. Мені подобається, що, конечно, мені подобається, що в процесі цього я просто, знаєш, типа, стою на місці <laughs> і просто дивлюся.
There is a crowd. Да-да.
Топ Мерсі геймплей.
Піздець.
Ну, це було смішно. У мене дуже смішна катка була.
Угу.
Тут треба було показати, як я під час цього от.
Да-да-да, чув. Ща да, щас покаже.
Во, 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 ні, я навіть не рухаюсь, подивись.
<laughs> Ти там стоїш, бачиш в куточку.
Я просто не рухаюсь.
Ой, бляшек. А, сука. О, nice.
Get back to work. Ти 10 секунд пожив. Віть. Ваша світлість. Ваша світлість, якого фіга ви хочете відлиняти від роботи?
Там десь там дуже. Там дуже багато кулемета. Too much gun.
Ваша світлість, ваша світлість, я вважаю, що ви просто хотіли відлиняти від роботи. Знаєш, Денчик,
<laughs>
Ти там, блядь, більшість моментів брав.
мене більше прикалує те, що, згадуючи твою рецензію на Jim Beam, ти до сраки був правий. Тобто ти не просто алкоголік, ти алкоголік з досвідом.
А що я тобі казав про Jim Beam?
Рецензію.
Що це просто нішевий. Ой, нішевий є, масовий. Просто норм.
Ну да.
Ну, так і воно і є.
Це один з самих дешевих бурбонів вообще.
Ну,
Я ж кажу, Денчик. Ну да, <laughs> по суті, да. Денчик алкоголь достанеться, що connoisseur of bourbon, да?
It's a staple.
да, любитель бурбонів це ще той, да.
Якщо хочеш щось видно, от заказуй оцей Maker's Mark.
Бурбон connoisseur. Ви сидіти, блін. Сука. Я чувствую себя Никитой.
<laughs> Оце так це і було погано.
Ну, якось, блядь, страшно фрізить.
Іде на свидання?
Bonnie and Clyde walking.
Підеш на свидание з моїм каблуком, їбаш.
Можеш покатати на ньому?
Це, кстати, у них така динаміка. <laughs> По лору. Так що все, блядь, канонно.
Да.
<laughs> Сука.
Да.
А можеш покатати на своєму другові? Ну, той, що в тебе такий здоровий визиває.
Так, він тебе покатає, блядь, охуєнно. Почекай тільки.
Ви поїхавші. Ви поїхавші.
Так ми там пульти Арішка на втекло.
Та ні.
I need a healing. Я до вас чисто їхав.
<laughs> Ну да. Я просто не хочу вилазити до вас.
Це фігня якась.
За вінігрет!
А, вот в чому прикол. А можна було це показати відразу?
Да.
Так, я думаю. Давайте. А, ні, вже час ночі. Давайте все.
Да.
Давайте лучше все.